Який хрестив Ісуса. І він має дуже такий гарний титул. Його титул є предтеча, тобто попередник, той, що готує дорогу для Ісуса. Він є аскет. Каже життя святих, що він до 30-го року життя жив в пустелі, годувався корінцями рослин і диким медом, носив волосяницю. І коли прийшов на берег річки Йордан, його тема проповіді була: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». І що впало в очі Івану Хрестителю? Тогочасний очільник імперії Ірод Антипа вигнав свою законну дружину з дому і взяв коханку, жінку свого брата Филипа. Аморальний вчинок. Не личить тобі мати жінку брата твого, сказав Іван Хреститель Іроду Антипі. Ірод його боявся, але поважав. Тому запроторив до в'язниці. Бо так хотіла коханка Іродіяда, щоби закрити уста Івану Хрестителю. І ось він сидить у в'язниці, він же не може публічно робити докори Іроду. І сталося сьогоднішнього дня. Ірод справляє свої уродини. Вельмож запросив, вино рікою лилося.